Вітаю всіх! Пропоную подивитися розклад на тему, що відбувається за вашою спиною, а ви про те і не здогадуєтеся, а можливо і потрібно, а можливо, воно вам і взагалі не потрібно. Але розуміти ту обстановку, яка складається навколо нас, завжди корисно, щоб зробити певні висновки і рухатися вперед. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант, що відбувається навколо вас. Ну, знаєте, якщо ви у своєму житті робили певні добрі вчинки, можливо, комусь допомагали, можливо, десь поступали по справедливості, ну, це такі різні можуть бути, знаєте, навіть дрібнички, іноді дуже для когось це буде дрібничка, що ви допомогли людині, а тій людині, можливо, була дуже велика допомога. То от якщо ви таким чином себе ведете і проживаєте свій досвід саме із точки зору того, що ви можете допомогти іншим і це робите, то вас чекає, ну, таке величезне щастя і ваш шлях до успіху. Тобто вам сам Всесвіт дає можливість наразі отримати те щастя, якого ви бажали, отримати саме той успіх, якого ви очікували. Ви можете наразі сміливо діяти, ви маєте зараз гарну підтримку від Всесвіту. І це зовсім не про людей іде мова, а про те, що вам уже прийшов час десь, можливо, перейти у якийсь новий вищий виток свого життя. І те, ви йдете у розвиток в певній мірі, тому і повинні діяти відповідно. Для вас сам Всесвіт вийшов у допомогу, перший варіант. Другий варіант, що відбувається навколо вас? Успіх, нерішучість і родичі. Ну, у вас е, таким чином складаються обставини, що, можливо, е, щось ви б вже мали отримати свій успіх, десь ви вже могли і процвітати, хтось, можливо, розвивається у соціальних мережах, хтось, можливо, розвивається у роботі, маєте кар'єрний зріст, або могли б мати його. Але у вас є певна нерішучість, а нерішучість ваша пов'язана із вашими родичами або із близьким оточенням. Можливо, ви від своїх близьких не отримуєте підтримку, добрі слова, за вас, можливо, ніхто не хоче щиро порадіти. І це у вас викликає нерішучість. Тобто, Бажання досягти успіху у вас є, можливості є, знань вистачає, напрацювання є, але через те, що у вас немає підтримки від вашої родини, ви відчуваєте себе невпевнено, а через це дієте нерішуче. А вам варто позбавитися, ви особистість, і ви повинні рухатися і розвивати своє життя і своє, той напрямок, у якому ви досягаєте певних успіхів. Це був другий варіант. Третій варіант. Що навколо вас відбувається? Ну, скажімо так, можливо, ви хотіли б мати більше задоволення у своєму житті. Можливо, хтось би хотів мати більше фінансів. Можливо, очікуєте, ну, від особи жіночої статі, від якоїсь дівчинки, неважливо, скільки дівчинки років, можливо, отримуєте фінансову підтримку або покладаєтеся на її фінансові статки. Тому, поки ви цього не отримали, то вам якось занадто нудно живеться. Були б у вас фінанси, ви б себе, звичайно, трішки по-інакшому поводили. Ви щедра людина, можливо, ви ну, не можете спланувати свої фінанси таким чином, щоб у вас на все вистачало. І тому навколо вас отака, ну, кружляє, ну, якась не, не, не дуже весела така обстановка, де ви себе не відчуваєте корисним для інших людей. Або, можливо, ви не відчуваєте, що ви можете зробити рівноцінний вклад у ті стосунки або у свою справу, хто займається своїм бізнесом. І тому вам потрібно зробити певні висновки, вам потрібно планувати свої фінанси, можливо, для когось більше прикладати зусилля для того, щоб ви могли більше заробити, або більше, можливо, знань вам потрібно. І таким чином ви будете або зростати по кар'єрній сходинки, або, можливо, просто будете получати ті гроші, які ви б хотіли мати, не очікуючи нічого, ні від кого і нічого. Якщо ви будете самі заробляти ті фінанси, то та ваша нудьга розвіється швидко, тому що ви будете сконцентровані саме на своїй роботі, а не на тому, що де відбувається. Це був третій варіант.